31-річний співробітник КДБ Путін вів аскетичне життя. Він був бідним, як церковна миша. Скромна зарплата, робота вдень і вночі, продукти і одяг лише по блату і жодного права помилитися в роботі. У КДБ це означало отримати квиток на вихід. Єдиною його втіхою був автомобіль ЗАЗ 968. Як згадував сам Путін, його батьки виграли цю машину в лотерею. За легендою, мамі Володимира замість решти у робочій їдальні дали лотерейний квиток, а він виявився щасливим. У той час Путін навчався на третьому курсі університету, і хоч у родини з грошима було сутужно, батьки вирішили не продавати авто, а віддати його синові. За радянських часів автомобіль був не тільки засобом пересування, а й ознакою заможності. Не кожен міг собі дозволити навіть таку вбогу машину, як "Запорожець". Але Путін пишався автомобілем. На початку 80-х Путін поміняв "Запорожець" разом із гаражем на "Жигулі" четвертої моделі. Саме на цьому авто подружжя й вирушило у свою весільну подорож до України. Іншою машиною їхали їхні друзі, подружня пара. Подорожувати на вітчизняній машині у спеку без кондиціонера за часів совка міг лише самогубця або той, хто хотів показати всьому світові свою винятковість. Дивіться, посполиті, їде пан з самого Ленінграду, тисячі кілометрів, сам собі господар. Насправді ж, за радянських часів власник автомобіля був його рабом. Пан для оточуючих і раб для купи металобрухту на колесах. Жодних зручностей, тісний салон, відсутність автосервісу як такого.